Усім привіт-привіт! Знову завітала я в АТБ. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування, а спочатку на овочі та фрукти, як вони змінилися. Апельсин перший гатунок 45 гривень, 15% знижка. Апельсин фасований в сіточках, невеличкий 58. Мандарин перший гатунок 70. Мандарин Мандор 62 гривні 95 копійок, 10% знижка. Моркот мандарин 70. Груша перший гатунок 80. Ось вона. Манго 160. М'якесеньке ось таке. Яблуко Фуджі 47. Ред Чіф 54 гривні, яблучко українське 36,95, також в сіточках. Яблучко Гала 48 гривень 95 копійок, яблучко Голден, перший гатунок зі знижкою 37 гривень. Голден яблучко 48,95. Яблучко сортове 42 гривні 95 копійок, 8% знижка. Шкільне яблучко малесеньке, всі вже його знаєте, 34 гривні. Red Prince 56, ківі у кошику, в кошику вага 1 кг 120, грейпфрут 70, 12% знижка. Авокадо перший гатунок 250, груша конференція 115, але її немає чомусь. Авокадо Хаас 250, помела перший гатунок 70, лимон фасований 64 гривні, банани 76 майже, і лимон перший гатунок 82 гривні 95 копійок. Картопля перший гатунок 28,90, тобто 29 гривень. Буряк 25, цибулька ріпчаста 13,80 вже, капуста 45, огірки тепличні 120, огірки перший гатунок 115, малесенькі, корінь імбиря 195% знижка, перець солодкий червоний 210, 8% знижка, томати коктейльні 120, 7% знижка.
Томати тепличні 95, 5% знижка. Редис 78 майже. Часник ранній 140 гривень. Такий величенький часник. Часник перший гатунок 165. Капуста цвітна 135. Капуста червона качанна 49 гривень 40 копійок. Ось вона. Пекінська капуста 89,70. Капусточку вже вам сказала. Цибуля червона 40 гривень. Цибулька другий гатунок в сіточках 11. Цибулька ріпчаста в сіточках по 18. Морква перший гатунок майже 36 гривень. Морква мита 42 гривні. Морква другий гатунок її немає. Картопля рання 35 гривень. Картопля фасована, ось в сіточках 37. Бурячок другий гатунок 12,95, також в сіточках. І картопля другий гатунок 19. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Поглянемо з вами знижки на сметану. Сметана Мілкін 15%, 350 грамів, 35 гривень. Мілкін сметана 21%, 400 грамів, 36,20. Сметана від своєї лінії 20%, 400 грамів, 47,90. Сметана просто наше 20%, 300 грамів, 49 гривень 40 копійок. Сметанка від Злагоди 10% з пряженого молока, 350 грамів, 35,90. І Президент сметана 10%, 350 грамів, 39,70. І все, більше знижок на сметанку немає. Молоко просто наше 2,5%, 870 грамів, 40 гривень 40 копійок. Молоко торгова марка Ферма 3,2%, 840 грамів, 42 гривні 90 копійок. Молоко довгого зберігання від своєї лінії 900 грамів, 42 гривні 90 копійок.
Молоко щоденний збір 2,5%, 450 грамів, 19 гривень 40 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жиру, 300 грамів, 56,90, тобто 57 гривень. Сир кисломолочний український безлактозний 5% жиру, 350 грамів, 65 гривень 90 копійок. Вершки яготинські 15%, 200 грамів, 25,50. Дольче, сирок солодкий з курагою 200 грамів, тобто один сирочок 100 грам, а в упаковці їх два, 51 гривня 70 копійок. Яготинський сирок солодкий з родзинками 90 грамів, 20 гривень 80 копійок. Чудо, йогурт, персик, абрикос 2,5%, 520 грамів. І чудо йогурт полуниця, суниця, також 520 грамів, 48 гривень 30 копійок в одну ціну. Йогурт Дольче, ананас диня, персик маракуя, чорниця яблуко, банан полуниця, манго, вишня і полуничка 280 грамів 27,90, тобто 28 гривень. Сиркові батончики злагода з ароматом ванілі у глазурі та карамелі 120 грамів в упаковці 42 гривні. Поглянемо з вами швиденько на курячі яйця. Спочатку ті, що поштучно, 5 гривень 29 копійок. Ціна знову змінилася. Яйця від своєї лінії перша категорія 63 гривні 40 копійок. Вища категорія, тобто великі, від своєї лінії 68 гривень. Полтавське велике куряче яйце 69 і полтавське поменше 64 гривні 40 копійок. Ділюся своїми враженнями. Хто слідкує за моїми оглядами, купувала я хачапурі по-аджарськи день у день. Готували смачні, нам дуже сподобались. На цьому тижні акція 70 гривень. Поглянемо з вами знижки на крупи. Рис від Deluxe, жасмін, вага 1 кг 85 гривень. Рис від Deluxe пропарений довгозернистий, вага 1 кг 62 гривні 50 копійок.
Басматі довгий від Делюкс, також вага 1 кг 85 гривень. Камаліна від своєї лінії. Рис шліфований, круглозернистий, 500 грамів в упаковці, 46 гривень в пакетиках. 4 пакетика в упаковці. Рис шліфований від своєї лінії, пропарений довгозернистий, також 500 грамів, 43 гривні 50 копійок. Булгур від своєї лінії в пачці 500 грамів, 35,50. Атуаль, крупа гречана, вага 1 кг, 50 гривень 10 копійок. Крупа пшенична Атуаль, вага 800 грамів, 28,90, тобто 29 гривень. І крупа кукурудзяна 800 грамів, Атуаль, 24 гривні 60 копійок. Макаронні вироби, паста, кільця, вага 500 грамів в упаковці, 40 гривень. Для паста ріжки, вага 420 грамів, 35 гривень. Вірмішелька ярка, вага в упаковці 1 кг, 36 гривень 30 копійок. Пластівці вівсяні від Делюкс, дрібнозернові, 500 грамів, 37,50. І пластівці вівсяні від розумного вибору 400 грамів, 12,90. Поглянемо з вами знижки на борошно. Розумний вибір, вага 1 кг, 18,90, тобто 19 гривень. Борошно кукурудзяне від своєї лінії, вага 1 кг, 26,20. Дніпромлин, кіло 800, 38 гривень. І борошно хуторок 5 кг, 120 гривень. Каша горохова від своєї лінії зі свининою 525 грамів, 68,90. Каша гречана зі свининою від своєї лінії 525 грамів, 71 гривня 80 копійок. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів, 54 гривні. Сардина бланшована Боцман в олії 47 гривень 30 копійок. Сніданок туриста, господарочка 250 грамів, 31 гривня 30 копійок. Яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів, 106 гривень. Свинина у власному соку від своєї лінії також 525 грамів, 94 гривні майже. Паштет шпротний 160 грамів, 36 гривень. Поглянемо з вами знижки на олію.
Олія олейна рафінована, об'єм 850 мл, 66 гривень 80 копійок. Олія «Щедрий дар», також рафінована, об'єм 850 мл, 74 гривні 50 копійок. Вітамінізована олія, також рафінована, об'єм 725 мл, 64 гривні 80 копійок. Олейна, об'єм 3 літра, також рафінована, 250 гривень. І «Щедрий дар», олія рафінована, об'єм 3 літра, 258,70. І сама найдешевша олія – це «Розумний вибір», також рафінована, 850 мл об'єм, 60 гривень 50 копійок.